Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро України, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте подивимось Дніпро область, що чекає, що буде найближчі дні, тому що ворог дуже активний, ворог атакує, ворог нервує. Ворог має свої результати на фронтах і хоче залякати міста. Тримаємось, знімаю в свято Покров. Божого захисту всім і нашим захисникам також. Не забувайте підписуватись. Також не забувайте долучатись до збору на Покровський напрямок. Прикріплю під відео будь-який донат, тому що запити від найпростіших до найскладніших. І сьогодні будемо подаруночки хлопцям купляти. Що робити? Дніпро найближчі дні. Хочуть вас заспокоїти, але заспокоювати зарано, бо у нас виходить диявол, і диявол виходить зі спокусливими пропозиціями якимись до нашого керівництва. Хочу, щоб ви зі мною поговорили, щоб ви вірили. От нібито він може в Дніпропетровщині зупинитись. Ні, він зупиниться тільки, якщо зупинимо ми. От ви не сильно переживаєте за зиму, за опалювальний сезон, а треба було б, тому що доведеться підлаштовуватись під якісь ситуації взимку. Я не можу сказати, що у вас все погано. Я не можу сказати, що нема радісних новин, бо якісь подарунки для міста будуть все ж таки. Біда в чому? Пологові лікарні загроза і якісь театри, якісь такі будівлі культурні, де проходять культурні заходи, розумієте? От там є загроза. Дніпро, найближчі дні. Будинки. Та частина передмістя, яка ближче туди до фронту, до Донеччини. Хочу жертв. Хочу, щоб люди боялися залишатись на цій землі. Він буде кошмарити, загублені душі. Чому вас зараз подивилась, хоча нещодавно дивилась. Я, коли по Запоріжжю був розклад сьогодні, показувала чітко, що йдуть повз Запоріжжя дрони, йдуть на Дніпро. Я прям так і сказала в цьому розкладі. Думаю, треба подивитися тут, та, ворожінні. Ворожимо. Далі. Дніпро, найближчі дні.
По парках гуляємо. Все так гарно і затишно, але є загроза. Ви навіть можете побачити, як щось іде отак от. З одного берега на інший знову це йде. Перельоти його. Ну, в області по залізниці ще буде бити. От прям я бачу це. Ще будуть удари. Хоче ваш захист в передмісті випробувати. Йому це вдасться. Питання в тому, що могли б і більше збити. Могли б, є можливість. Йому спокою не дає. От мені показує, як вантажний міст. І під ним як якісь там є споруди. Спокою не дає йому об'єкт біля води. Я ж кажу, як з одного берега на інше летить. Загроза смертей йде. Загроза смертей людей. І знову ж таки, це не тільки ніч. День також може бути гучно. Тут чітко показує. Воно, до речі, програлось минуле, що буде вдень атака. І знову показує, але показує як комбіновану, якусь важкішу для розуміння атаку. Павлоград найближчі дні. По вам хочуть щось вирішити. Вам дали статус город-герой, ну це правда. По вам хочуть щось вирішити, щоб ви точно не переживали, що ворог вам якусь шкоду заподіє. Розумієте? Тут прям рішення на рівні керівництва. Хочуть укріпити, можуть це робити. Дуже гучно буде вдень, таке відчуття, що ви або на ринок ідете, або кудись треба щось купити. Прям прильот за прильотом, вогонь за вогнем. Іде отак от прям як насипом. Фронт, Дніпропетровщина, фронт, Дніпропетровщина, фронт. Перетин областей. Перетин областей, там багато прильотів, там тут важка ситуація, думають, що робити, дуже багато прильотів. Фронт, ДРГ треба, дивіться, може ДРГ вороже заходити по селам, там, де люди є. Треба бути тут обережними дуже. Хочуть просуватися, можуть просочуватись. Сказати, що швидкий темп просування – ні. Можемо зброю отримати. Можете трошки отримати перевагу на Дніпропетровщині. Буде змінюватись хід подій на наш бік. Кам'янське найближчі дні. <clears throat> Передмістя, приватний сектор. Дрони чекайте. Вони йдуть транзитами, вогонь іде у вас. Як транзитом ідуть, вогонь іде у вас. По воді йдуть. Може бути атака від ворога. Але таке відчуття, як масований буде, в принципі, на Дніпропетровщину. Залізниця Кам'янське. Цілі поруч будуть. Таке відчуття, що, можливо, знають, коли поранених везуть. Як на військових там полюю. Смерть біля залізниці. Чомусь так показує. Кривий Ріг найближчі дні. Під питанням. Вдень буде ціліти, збити можете. Повторення. Ви це вже бачили, якесь періодичні, навіть, можливо, в якийсь там день тижня він починає оце все робити. Лікарня його цікавить також. І парк великий там поруч. Парк, перехід до води, там, де спуски до води, до будь-яких водойм. І лікарня, він туди вже бив, вже бив. Це повтор іде. Кривий Ріг найближчі дні. Світло блимне, давайте так. Так, що, знаєте, як <laughs> щось застрягне, як ціль спіймаєте. Ну, воно так буде виглядати, як, знаєте, воно летіло-летіло, могло б не долетіти. Трансформує атаку. Трансформує атаку. Випробовує спочатку однією зброєю, потім б'є вже чітко в ціль. З вечора може почати щось. Кривий Ріг найближчі дні. Чекаємо на підтримку. Удар. Чіткий удар по важливій для військових цілі. Нікополь, Марганець, вітаю, міста герої. Хоча ми вас вже так називали, пам'ятаєте? Я вас вітаю за цю боротьбу. Нікополь, найближчі дні. За цю боротьбу нам треба вже мир, да? Смерть серед білого дня. Те, що в області гучно, ви це розумієте. Але смерть я полюю на людей, коли вони найбільш незахищені, найбільш розслаблені. Не може захистити. Або каби прийдуть, або щось важке горить. Тут не про дрони річ, тут чітко про атаку на людей. Марганець найближчі дні. Смерть, також смерть. Хоча там, можливо, не прилітало якийсь час, куди він влучить. Не можемо ми там захистити. Щось дуже гучно буде в передмісті, прям сильно руйнує, прям руйнує інфраструктуру, стирає до міста. А в місті також, Марганець, на що ти в місті полюєш? На шляхи, на в'їзд-виїзд, а в самому місті в Марганці на що, на кого ти полюєш? Військові, які сплять, відпочивають. Таке відчуття, що він думає, що весь приватний сектор у вас військових.